Ну що, хлопці, представтесь, хто ви є. Посвідчення, будь ласка, до повного ознайомлення. Ви що, не знаєте, як відповідно до закону України про Нацполіцію маєте представлятись?
Знаю. Як?
Чи забулися вже? Це я маю питати, ви мене маєте питати, як саме, чи ви вже маєте знати?
Патрульної поліції Мельник Володимир Віталійович.
Будь ласка, без сторонніх предметів. Йдемте на світло, бо нічого не видно. Ходімо на світло, бо нічого не бачимо. Будь ласка, з іншої сторони ще я не встигла. Ви не показали з першої сторони. З першої, будь ласка. Зрозуміла, дякую. До цього питання повернемося пізніше. Ваше, будь ласка. Заберіть, будь ласка, пальця, бо не видно.
Я вам давайте без цих зйомок, я вам показую.
Я не знімаю, а фіксую місце події для захисту прав в подальшому. Будь ласка, з іншої сторони.
Фіксатори дайте пройти по.
Ну йдіть, куди вам треба, йдіть. З іншої сторони, будь ласка.
Тож показав вам з іншої сторони.
Я не бачила. Якщо ви відмовляєтесь, просто скажіть, що ви...
Ні, я вам пред'явив, будь ласка, на законну вимогу.
Я не бачила, ви його не пред'явили. Ваше прізвище, будь ласка.
Савчук моє прізвище.
Не чую.
Савчук моє прізвище.
Савчук. Савчук відмовився надати посвідчення до повного ознайомлення.
Пред'явив посвідчення. Це ваша суб'єктивна думка.
Це не моя суб'єктивна думка, а усе фіксується для захисту прав в подальшому. Скажіть, будь ласка, ви знімаєте?
Так.
А чому ви не попередили про зйомку?
Так, попередив.
Ви не попередили про зйомку. Повідомляю вас, що я вас повідомляю, що, будь ласка, я забороняю вам себе знімати на незахищений засіб інформації.
То ще раз попереджу. Коли ви розмовляли по телефону,
Будь ласка, зніміть його і сховайте в карман. Куди ви втікли?
незахищений засіб інформації поняття забукавка.
Що ви по власному телефоні розмовляєте? Не, ви знаєте, що під час несіння служби ви не маєте права розмовляти по власному телефоні.
Ну, по власному тут не. Да. Ну.
Це є ознаки корупції.
Ну, службового мені не дають.
Будь ласка, якщо це службовий, надайте мені усі юридично підтверджуючі документи.
Це не службовий, це власний.
А чому ви по власному телефоні розмовляєте?
Ну, тому що до мене чисто телефонний дзвінок.
Ви прибули на виклик чи ви прибули розмовляти по
Так ви нам
Я з черговим спілкувався.
телефоні?
повідомте нам суть виклику.
Ви ознайомилися з заявою на гарячій лінії 102?
Да, ознайомилися.
А ви ознайомились?
Ознайомились.
Виконуйте.
Дивіться, ви в зверненні, да, я ж вам ви в зверненні сказали, що відсутній, наскільки відомо, голова.
Що дивіться, ви ознайомились? Ну, я чітко все зазначила в зверненні, то, будь ласка, виконуйте. Ну, то виконуйте.
Ну,
То, будь ласка, виконуйте, ходімо, ходімо, будете виконувати, хай нададуть нам юридично
я ж вам повідомляю, куди ходімо?
Підтверджуючі документи.
підтверджуючий документ про відсутність на робочому місці. Ви ж ознайомились?
Розпорядження на відрядження.
Так я до розпорядження яке
Ви
Ну
відношення маю?
ознайомились, то, будь ласка, захистіть, відновіть права і свободи людей.
як це?
Будемо стояти чи будете працювати?
Ми працюємо.
Ну, працюйте, ми чекаємо. Давайте, ми чекаємо ваших дій.
У кого? У кого?
Ми чекаємо дій.
Що у кого?
Чекаємо дій.
З'ясовувати будете, де що і як.
Ліля, ми чекаємо дій. Вони ознайомились на 102.
Добре.
Хай працюють. Будете виконувати свої службові обов'язки?
Я їх завжди виконую.
Ну, то виконуйте, ми чекаємо.
Що саме ви чекаєте?
Те, що зазначено на гарячій лінії 102.
Ви уважно ознайомились, ще раз вас питаю?
Звичайно, так, да.
Ваші дії.
Міський голова Ніла Островська перебуває у
Будь ласка, хід ваших дій.
Дивіться,
Хід ваших дій.
відрядженні.
я вам другий раз вже вам попередньо вам повідомляли.
Хід ваших дій, ще раз кажу. Ви тільки що зазначили словами, будь ласка, я зобов'язана вірити, що ви мені сказали, чи словам має передувати юридично підтверджуючий документ, який підписаний, прізвище, ім'я по батькові, підпис і скріплений мокрою печаткою. Де цей документ?
Так ви від кого це хочете отримати цей документ, скажіть, будь ласка?
Я не знаю, ви маєте знати. Я вас викликала для захисту своїх прав і свобод.
Я також не знаю. А які ваші права і свободи обмежені і не захищені, скажіть, будь ласка?
Ви будете працювати? Ви будете працювати, ще раз кажу. Отже, підводимо підсумки, що прибули дві особи в чорному одязі, посвідчень не надали, що вони, як сказати правильно,
Ви ж не даєте слово сказати, ви перебиваєте. Не вивчив віршик.
який віршик? Ти мене просто розумієш, ставиш такий стан, у мене такий стан.
Те, що ви розказуєте. Який?
Зухвало до мене ставишся, принижуєш мене.
Ні в якому разі.
Заявою на лінії 102 ознайомитися ти не міг. Ти що, не знаєш, що у тебе написано в посадовій інструкції?
Знаю, звичайно.
Ну, ти закон України про Нацполіцію в руках тримав?
Знаю, звичайно.
То ти ще будеш з мене сміятися? Чого ти з мене насміхаєшся?
Коли я з вас сміявся, скажіть, будь ласка?
В країні зараз війна, так чи ні? Скажи мені, війна?
Так.
Ну, то що ти тут робиш? Чого ти не на лінії бойового зіткнення з ворогом?
А ви ж знаєте, чи я там був, чи не був.
Чого? Ну, скажи мені, чого? А зараз що ти тут робиш? Якщо в нас війна, то в першу чергу мають відбути поліцейські.
Обслуговую ваше повідомлення.
Я не бачу, щоб ти надавав мені поліцейські послуги.
Обслуговую.
Я не бачу.
Поліцейські послуги тут полягають в чому, скажіть, будь ласка?
Будь ласка, надай їх.
В чому полягають поліцейські послуги на даному етапі?
Прочитай уважно закон України про Нацполіцію. Ну, ти брав закон України про Нацполіцію?
Звичайно, да. Я ним користуюсь.
То коли ти будеш його виконувати? Коли?
Безпосередньо під час несення служби я його завжди виконую.
Ну, то де? Я не бачу, щоб ти його виконував.
Дивіться, зараз йде мова ні про що.
Я не бачу, щоб ти його виконував. Правосуб'єктність, будь ласка, ще доведіть мені вашу.
Зараз йде мова ні про що. Яким саме чином, скажіть, будь ласка?
Хлопці, правосуб'єктність можете довести?
Яким саме чином?
Якщо ти не знаєш, яким чином, і мене запитуєш, це неправомірна відмова.
Про що ви маєте на увазі?
Підводимо підсумки. Прибули дві неуповноважених особи без посвідчення, правосуб'єктність довести не можуть, і заявою на лінії 102 не ознайомились і не можуть зрозуміти, що там зазначено. Тобто повна бездіяльність. Повідомляю вас, що буду звертатися до уповноважених осіб для того, щоб відновили мої порушені права та свободи, і по факту вас стане відомо.